Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. Друзі, і у цьому відео я вам покажу, які кросовери можна придбати на львівському авторинку. Ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, і я розпочинаю. Chevrolet Captiva, повний привід, два і чотири газ, бензин, механіка сьомого року, вісім дев'ятсот, сто дев'яносто сім тисяч кілометрів пробігу і присутня лінзована оптика в автомобілі. Салон в автомобілі тканинний, також присутні, як ви бачите, задні парктроніки. І автомобіль вже на українській реєстрації. Якщо б ви купували, треба було писати тільки договір купівлі-продажу. Ford Kuga, чотирнадцять тисяч доларів, тринадцятого року, дволітровий дизель, автомат, повний привід, сто тридцять одна тисяча кілометрів пробігу. Ще одна у нас Captiva, дев'ять триста, дволітровий дизель, механіка, сім місць, повний привід, двісті шістнадцять тисяч пробігу. бі ем ве ікс три, п'ятнадцять триста, дванадцятого року, дволітровий бензин автомат, двісті дев'ять тисяч пробігу, присутній панорамний дах. Автомобіль пригнаний зі штатів, тому телефонуйте та запитуйте, що було по пошкодженням. Audi к'ю сім, шістнадцять дев'ятсот, трилітровий бензин в комплектації S-Line, двісті одна тисяча пробігу одинадцятого року. Opel Mokka десять двісті дев'яносто, один і сім дизель механіка, без підкрасів, сто дев'яносто три пробігу, дві тисячі тринадцятого року автомобіль. Комплектація досить непогана, у нас датчик світла дощу, клімат-контроль, підігрів керма, підігрів сидінь, механіка шестиступка, мультикермо. Друзі, є власник автомобіля, тому я можу відкрити і зазирнути усередину. Ось такий багажник є в Мокі, можна скласти задній ряд сидінь і буде рівна підлога. Рено Каджар шістнадцятого року, тринадцять сімсот, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят п'ять рідного пробігу, механічна коробка передач. У нас досить непогана ціна на даний автомобіль.
Друзі, якщо у вас закінчилась страховка, вам не обов'язково їхати в страхову, щоб зробити нову, адже можна скористатися українським онлайн-сервісом страхування Hotline Finance. Тут можна за п'ять хвилин просто зі свого смартфону зайти на сайт, вибрати для себе оптимальний варіант, порівнявши пропозиції від різних страхових компаній, заповнити усі дані і всього за п'ять хвилин вам прийде готова страховка прямо вам на смартфон. Її не друкувати не треба, вона може зберігатися у вашому смартфоні. А з моїм промокодом CARBAZAR десять ви отримуєте десять відсотків знижки на будь-яку автоцивілку в Hotline Finance. Нісан Кашкай дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, дволітровий бензин, автомат, офіційний автомобіль куплений в автосалоні, десятого року, сто шістдесят сім тисяч кілометрів пробігу. І так у нас виглядає передня панель. Volvo ікс сі шістдесят у нас Європа, два і п'ять дизель автомат, одинадцятого року, ціна сімнадцять вісімсот, двісті п'ятдесят чотири тисячі кілометрів пробігу. Друзі, по комплектації у нас пам'ять сидінь, повний електропакет, мультикермо, підігріви сидінь, шкіряний салон, повний привід і присутній люк. Друзі, до речі, ви могли побачити на цінниках логотип компанії Авторія. Авторія є генеральним партнером авторинку Карбазар, і коли ви приїжджаєте продавати автомобіль, менеджер компанії Авторія може його безкоштовно додати на сайт Авторія, коли ви безпосередньо знаходитесь на авторинку Карбазар. Автомобілі продаються вдвічі швидше за допомогою Авторія та авторинку Карбазар.
Кожного місяця Авторія перевіряє понад двісті двадцять три тисячі авто по ВІН-коду. Авторія. Продовжуємо перевіряти.
Так виглядає у нас панорамний дах та задній ряд сидінь. Також є в автомобілі електропідняття багажника. Зараз власник його демонструє. Ну і багажник Volvo досить приємних розмірів. КІА Спортедж, вісім тисяч доларів, дволітровий дизель, автомат, монопривід, шостого року, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу. Машина вже розмитнена. Chery Tiggo дев'ять дев'ятсот, один і шість бензин, механіка, двадцятого року, тридцять три тисячі пробігу. Свіже авто, точніше свіжий кросовер до десяти тисяч доларів.
Нісан Кашкай десять дев'ятсот п'ятдесят тринадцятого року, один і п'ять дизель, механіка, двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу, присутній панорамний дах, камера огляду триста шістдесят та двокольорні титанові диски. Машина свіжо пригнана, розмитнена та сертифікована. Audi к'ю п'ять дев'ятнадцять триста п'ятнадцятого року, три літра дизель, автомат, звісно ж, повний привід, панорамний дах, шкіряний салон. І бачите, який аншлаг біля к'юшки дизельної. Її оглядають, не будемо людям заважати, хай дивляться. Audi к'ю п'ять одинадцятого року, п'ятнадцять тисяч доларів, дволітровий бензин, сто тридцять п'ять тисяч пробіг в комплектації Premium Plus. Присутній панорамний дах, кватро повний привід, підігрів сидінь, клімат-контроль та інше. Audi к'ю п'ять, ще одна у нас дванадцятого року, в комплектації також Premium Plus, сто сімнадцять пробігу. Зараз загляну до неї у салон, адже вона дуже-дуже красива. У нас так коричнева шкіра, пам'ять сидінь, мультикермо, великий панорамний дах, чорна стеля, дуже красиве авто. Audi к'ю три, машина вісімнадцятого року, двадцять три тисячі доларів, п'ятдесят два пробігу, в комплектації S-Line, Quattro, повний привід і присутній панорамний дах. Джип Compass двадцятого року, двадцять п'ять тисяч пробігу, два і чотири бензин, коробка автомат. Peugeot три тисячі вісім одинадцять сімсот, дволітровий дизельний гібрид тринадцятого року, сто дев'яносто тисяч пробігу. Машина мега економічна, дуже динамічна і, якщо не помиляюсь, вона ще може бути навіть повнопривідна. І так, друзі, це в нас повнопривідна версія. Машина розмитнена, сертифікована і готова до першої реєстрації. Mazda сі ікс п'ять шістнадцять вісімсот шістнадцятого року, повний привід, два і п'ять бензин, сімдесят дві тисячі пробігу. Дуже красивий салон двокольорний, чорний з білим. І комплектація досить непогана.
Та був тільки що, теж такий реальний, я знаю.
Nissan Rogue п'ятнадцять сімсот п'ятнадцятого року, два і п'ять бензин, автомат, максимальна комплектація. Так, покажу ще раз контакти. Акустика Bose, панорамний дах, камера триста шістдесят. І думаю, там ще багато є різних корисних функцій. Машина пригнана зі штатів, тому треба уважно дивитися, які в неї були пошкодження. І так виглядає у нас передня панель автомобіля. Mitsubishi ей ес ікс дванадцять триста, один і вісім дизель, механіка, тринадцятого року, двісті тисяч пробіг. Думав, що це у нас Outlander Sport зі штатів. Ні, друзі, це у нас дизельний Mitsubishi. Маючи на увазі, друзі, дизельний Mitsubishi, я мав на увазі те, що машина Європа. І бачу, що присутня в неї камера заднього огляду. Так, салон у нас шкіряний, присутній клімат-контроль, мультикермо, датчик світла дощу. Як я вже казав, присутня ще також камера заднього огляду. Хюндай Туксон дев'ятнадцять шістсот п'ятдесят сімнадцятого року, сто вісім пробіг, два і нуль бензин, автомат. Підозрюю, що машина приїхала зі Штатів. Так у нас виглядає передня панель. Honda сі ар ві десять сімсот п'ятдесят, два і два дизель, механіка, повний привід, двісті двадцять вісім тисяч кілометрів пробігу. бі ем дабл ю ікс три одинадцятого року, сімнадцять триста п'ятдесят, це у нас Європа, рідна фарба, рідний пробіг, максимальна комплектація. X-Drive у нас повний привід, звісно ж, коробка автомат. КІА Спортедж дванадцятого року, дволітровий дизель, автомат, повний привід, шкіряний салон, двісті тридцять тисяч пробігу, ціна тринадцять тисяч чотириста доларів. Так виглядає у нас передня панель, гарна дуже комплектація автомобіля, клімат, присутня камера заднього огляду та багато інших корисних функцій. Так виглядає на задній ряд сидінь. До речі, також на задньому ряді сидінь є підігріви. Машина повністю обслугована і стан без перебільшення сів та поїхав. Що ж, друзі, я вам показав лише частину кросоверів, насправді їх ще є в нас набагато більше. Приїжджайте на авторинок Карбазар в суботу та неділю та на автомайданчик по будням. У нас є велика кількість різних хороших автомобілів, не тільки кросоверів, а й легкових, седанів, універсалів, мінівенів і тому подібне. Будемо раді усіх вас бачити. Бажаю мирного вечора і до зустрічі у нових відео на YouTube каналі Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.